Кут повороту на двісті п'ятдесятий кузов з дві тисячі, їх ставили з дві тисячі одинадцятого року. Отакий кут повороту датчик на всіх автомобілях треба виставляти. Тут він не треба виставляти, просто ви його вставляєте, бо по ньому б'є помилку неправильний кут повороту керма. От. На Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер його виставляти не треба, тому що вже це перевірено. От є, наприклад, є різна нумерація, але ми звіряли, підставляли інші номера, і воно все рівно працює, помилки не б'є. Кому така річ необхідна, вона є в наявності і коштує ця річ двадцять, двадцять чи двадцять п'ять доларів. двадцять п'ять, напевно. Думаю, що двадцять п'ять. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Датчик кута повороту є в хорошому стані. Шестерні не стерті, от якщо подивитися, цілесенькі. Тут всього-навсього стоїть дві шестерні і мала мікросхема, дві мікросхеми, які, е, вказують на кут повороту. Все.